Ага, щас тебе нічого не вийде. Ой, ти ж нічого не вмієш, я тебе знаю.
У вас теж таке було, що ви хотіли почати щось робити та діяти, але ви боялися та заохочували себе дуже безтолковими думками, які нам зовсім не потрібні, що е, ви не зможете, а який смисл це почати робити. Всім привіт, ви на каналі IelizavetaPerfect. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як перестати боятися та почати діяти. Я веду блог уже півтора роки, і я одна з типів людей, яка не боїться починати нове і помилятися та діяти далі. І в мене так було вже купа разів, що я починала щось нове і не боялася. Навіть бувало, що я робила якісь помилки, але я на них особо уваги не звертала, або переставала цим займатися, або продовжувала, якось старалася їх виправити і йти далі до своїх цілей. От така я з рідкісних людей. На прикладі мого власного блогу я YouTube веду півтора року. Раніше я його теж вела, але за той помилки мені прийшлося закинути на рік і повидаляти всі мої шорти, я тоді знімала. І через рік почати все з чистого листа. І я от почала і зараз продовжую. І я це почала без а є аби яких тупих думок, що а вдруг в мене не вийде, а який смисл зараз купа цих блогерів, блін. Насправді український YouTube тільки зараз розвивається і стати його частинкою це дуже класно. І можеш ти стати одним з популярних українських блогерів, бо YouTube ще не дуже задіяний для українських, україномовних каналів. І того зараз вести україномовний канал це вже щось, вже щось для Ютубу цікаве, що ти от розмовляєш українською. Це теж цікаво. І того не варто цього боятися, це наоборот якась така ізюмінка блогу. Всі з вами розуміємо, що страх це нормально. Але буває таке, що підлітає той страх наш туди, куди не треба. Або ми себе любимо називати якось так, що ми всього на світі боїмося. Наприклад, і я, і мій тато мене буває називає мене боягузкою, бо я теж багато чого боюся. Я, е, якщо я вам сказала, що я от така от людина, яка нічого не боїться, ні, це я в плані сфер починати ну, нове щось в своєму житті та діяти. А от у звичайному житті, звичайні речі, які ніхто не боїться, я їх можу боятися. І це нормально, бо ми люди. І страх це також нормально.
Коли ви захочете почати щось нове і ви боїтеся, задайте собі питання, а чого я взагалі боюся? Нащо я боюся, якщо я можу просто почати і далі йти покроково діяти? От задайте собі питання. Давайте задумаємося, чого ми частіше всього боїмося? Що над нами будуть насміхатися або навіть булити, булити інші люди або наші сверстники, однокласники. В мене це також було. Те, що може не вийти, і ми боїмося невдач. І четверте, що, можливо, ми якось себе не покажемо так і не оправдимо своїх очікувань до себе. І того треба вміти, важливо, ось цими от е, такими пунктиками страху справлятися. Тепер ми поговоримо про практичні кроки, як подолати страх та почати діяти. Перше, ми маємо визначити джерело страху. Джерело страху людина може розуміти по-різному і знайти це саме, чого от ми боїмося. Наприклад, там боїмося повча... почати вчити нову мову. Чого ми боїмося? Бо ми можемо, наприклад, у говорінні не ідеально говорити, це пов'язано з пс- пс- перфекціонізмом. У мене про це також є відео, приходьте на канал, дивіться. А також, а також джерело страху ми, наприклад, побачили, як людина вчить е, якусь там мову, наприклад, польською. Ви також хочете класно спілкуватися польською, або вам треба нею говорити. І ви, ви почали вчити польську, у вас не так ідеально виходить, ви там дивитеся на людей, які вчать, наприклад, польську, англійську, ну, без різниці, любу мову. І от в них все виходить, а у вас далеко не все виходить. І отут ми починаємо себе порівнювати. Якщо ви хочете, щоб я про те, про це теж зняла відео, пишемо в коментарях. Порівнювати це також погано, і десь шістдесят, якщо сімдесят відсотків люди порівнюють себе саме в соціальних мережах, і я без виключень. Того старайтеся якось, от якщо от ось так от себе порівнюєте, наприклад, вивчення нової мови, як я вам привела приклад, то старайтеся це розуміти, що всі люди різні, хтось сприймає інформацію скоріше, хтось не так швидко. На прикладі, такої ж самої, на прикладі мене поставимо, я далеко не все можу одразу вивчити, і далеко з першої попитки я не можу там е, сказати те, що треба на камеру, що я і зараз я роблю. Я перезнімаю декілька дублів, щоб вийшло все як треба. І ці дублі, якщо хтось знімає відео з першого разу, а ви там сто-п'ятсот разів знімаєте, у вас нічого не виходить, не виходить, це нормально. Люди всі різних, різний всіх людей темп, і всі як можуть, так і роблять.
Друге, переформуйте негативні думки. Наприклад, коли того, що я не зможу, що пишіть того, а я спробую, а вдруг вийде. Третє, розбийте цілі на маленькі крокові цілі, наприклад, вивчити нову мову, от, наприклад, цього ми порівнюємо, говоримо про це, от такий приклад, то там вивчити, наприклад, англійську до рівня С два, розбити собі на крокові. Там вивчити англійську до рівня А один, А два, Б один, Б два і от С один і С два. Ось, наприклад, як я оця от розподілила, і це можна зробити також з блогом і з тим, дивлячись, які у вас цілі. І четверте, порадуйтеся з друзями. Також е, ж важливо мати підтримку серед рідних, якщо у вас, наприклад, не підтримують батьки того, що ви, ви хочете почати вести блог, то можете ви, батьки, в цьому плані якось з ними поговорити на цю тему. Нормально, без криків, як ми підлітки любимо робити, і адекватними словами. І тоді, можливо, батьки перероблять свою думку на щось більше, іншу якусь таку думку, яка вам сподобається, вам дозволять знімати. Розкажіть свої цілі рідним, друзям, чого ви хочете вести блог. Звучить цілі розповідати якось не дуже, але якщо навіть хтось захоче їх зрізати з вашої подорожі до досягнення цих цілей, то також треба вміти пихнути людей назад, куди не треба, і вони влазять в вашу мрію, ціль. Ви от йдете цим шляхом, а хтось хоче зрізати і зробити так, щоб у вас ці мрії, ці цілі досягнуто й не було. Це також треба вміти з цим працювати. Також намагайтеся, щоб у вас серед ваших оточуючих, наприклад, друзів, були тільки нормальні люди, адекватні, яких у вас схожі інтереси, бо якщо людина якось не дуже з цим з вами говорить, там тон до вас занадто великий, або там ображає вас, то вибачте, ну це далеко не хороший друг там чи друзі. А якщо вони маніпулюють, шантажують, або навіть ще гірше, не треба з ними спілкуватися. І якщо вони там жартують, наприклад, такі погані жарти, там ти доска, в тебе нічого не вийде, і над тобою сміються, це те саме з однокласниками працює, то е, не слухайте таку людину або поясніть, що вам неприємно. Кому сподобалося відео, з вас вподобайка, підписка, всім пока!